Одяг, іграшки та дитяче харчування для родин учасників АТО. Гуманітарну допомогу із Саксонії привезли Курт Зімхен та його дружина Мирослава. Подружжя вже десять років мешкає на Прикарпатті в селі Березівка. Сім'я неодноразово влаштовувала благодійні акції, починаючи ще з часів Майдану. Курт очолив організацію «Україна-Європа» і запропонував співпрацю обласній спілці учасників АТО.
Сейчас, завтра в Німеччині э, э, святкует э, праздник двадцать пять лет единства Німеччини. Мы получили очень большую солидарность из целой свет, особенно из Западной Германии, перестроить бывший Г Д Р на один современную державу. У вас не был такой возможность от первый день начинать перестроить общество. Сейчас есть такой момент, и мы хотим вам помогать.
Чималий вибір та можливість обирати гуманітарну допомогу подружжя Зімхен віддають лише з рук в руки. Сім'ї військовослужбовців на свій розсуд обирають необхідні речі, а діти – іграшки та солодощі. Солідарні німці передали якісний одяг та продукцію, запевняють організатори акції.
У нас є взуття повністю новесеньке. Є дітям харчування, якщо можете звернути увагу, це спеціальне харчування. В Німеччині одна упаковка коштує від тринадцяти євро. І це харчування дітям до двох років можна давати. Так що воно дуже екологічно чисте і воно дійсно на натуральних продуктах, воно як замінник молока.
Спільний пілотний проект організації «Україна-Європа» та спілки учасників АТО розпочався гуманітарною акцією. У подальшому організатори мають намір створити постійний соціальний антимагазин.
Ідея Курта мені дуже, дуже подобається. Будемо, ну, якби ніби зараз думаємо, як це е, воплотити тут е, в, в діяльність. Це ідея е, соціального антимагазину. Чому антимагазин? Це буде такий, так якби магазин, от, але туди будуть приходити люди, котрі потребують там соціального захисту, і котрі е, мають, е, ну, належать до тих чи інших пільгових категорій і е, будуть собі вибирати речі, одягатися і за гарне дякую з фотографією от, ці речі забирати собі.
Під час акції гуманітарну допомогу з Німеччини отримали чотирнадцять сімей учасників АТО. Наразі в Івано-Франківську є понад триста сімей військовослужбовців з дітьми. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.